Лот купальників CUPSHE, ось такий двосторонній, розмір М. Плану. Суцільний купальник в розмірі L. Така моделька, розмір L. Оцей дуже цікавий, з такими рюшами, тканинка в рубчик. Розмір S. Таким топом купальник зроблений, завишена талія. Регулюється об'єм грудей в розмірі М. Такий розмір L. Такий колір дуже цікавий, рюші внизу. В розмірі XL. Ось такий розмірі М. Такого плану полосочка цікаво поєднання. В розмірі S. І ось такий гірчичний. Ось. В розмірі М.